Пане Романе, от ви сказали, да, американці не пробачать і що в Конгресі можливий спротив. Ви вважаєте, так може бути, тому що зараз бачиться ситуація, яка демократична партія в розібраному стані фактично. Ну, скажімо так, в глибокому нокдауні. А республіканська партія МАГА наступає, здається, на певну частину республіканської партії, та, яка ще при розумі, і та, яка розуміє загрозу тієї ж Москви. Американський народ, ну, тут інша справа, він породив цього Трампа, і, здається, чи може він і, знову ж таки, демократи, і ці всі речі зупинити Трампа якимось чином? Чи це все буде продовжуватись? Тому що маємо ці безглузді ініціативи від певних представників МАГА в Конгресі Сполучених Штатів, які натякають на те, що Трамп, ну, скажімо так, може не піти після цього строку. І ви ж сказали, ЗМІ закриваються, суди обмежуються. І це ж тільки що 2 місяці ми маємо фактично.
Мушу, пане Романе, з вами погодитися стосовно вашого висновку по демократичній партії. Там діло недобре. І дискусія, яка йде всередині, вона фактично розвалює демократичну партію зсередини. І очевидно, що до моменту, поки демократи не визначаться з лідером, хто це буде, чи Ньюсом, чи колишній міністр, ну, чи це буде губернатор Каліфорнії, чи це буде колишній міністр транспорту, чи це буде та ж сама кандидатка від демократії на виборах Камала Гарріс. Ну, ситуація буде визначати вже, бо насправді причиною цього розброду є ідеологічна платформа, є позиція демократичної партії, але це речі, які конструктивно можуть бути вирішені, коли оця дискусія завершиться, партія виробить свою платформу, обере свого лідера, бо насправді протести в Сполучених Штатах Америки сьогодні обезголовлені. Демократи не беруть лідерство, не беруть у цьому процесу, вони зайняті зараз виясненням відносин всередині. Тепер, що стосується, наскільки Америка може ковтати те, що приносить МАГА і республіканці у нинішній ситуації. Справа з Трампом – це як справа в анекдоті про батюшку. Батюшка, ви або хрест зніміть, або труси одягніть. Оце приблизно така ситуація. Бо республіканці розуміють, Трамп – це якби ресурс, але з одного боку, а з іншого боку це загибель партії.
І що тут, в чому проблема? Насправді це війна між двома групами геронтократів. Подивіться на Трампа і зверніть увагу на Шумера, ну і так далі, всю цю плеяду. Таких як Ньюсом, як губернатор Каліфорнії, таких як Камала Гарріс, як колишній міністр транспорту, Беседжі, по-моєму, його прізвище, я забуваю цього час, одиниці. Між ними розриву покоління. І оця заміна поколінь в обох політичних партіях, яка ніяк не розпочнеться, тому що я все-таки думав, що демократи, ну якщо вже така ситуація, вони б мали знайти зовсім іншу фігуру, як і республіканці, ну хоча б того ж самого губернатора Флориди, який молодий, військовий, тим більше латинос, сила ця набирає оберти в Сполучених Штатах Америки. Кількість голосів, <laughs> не дивлячись на те, що там Трамп грозиться всіх виселити. Однак я навіть не сумніваюся в тому, що найближчими роками, власне, ця група, етнос буде формувати дуже багато що в політиці Сполучених Штатів Америки. Так от, у цій ситуації ця геронтократична війна, вона виведе Америку на прийняття рішення, суть якого полягатиме в відстороненні не тільки цього покоління політиків, які втратили довіру, і так само і Дональда Трампа як президента. Чи може трапитися так, що Дональд Трамп паралізує Америку за рахунок нейтралізації засобів масової інформації, в тому числі і, скажімо так, накладе контроль над судовою системою? Відповідь на поверхні лежить. Це війна штатів. Уже в Штатах окремих, після тієї фрази, пам'ятаєте, зустрічі Трампа з губернатором, коли позвучало: "Пане президенте, зустрінемося в суді", від губернаторки одного із штатів, де стало зрозуміло, що ті референдуми, які планували в Техасі, в Каліфорнії, можуть стати зовсім абсолютно близькими.
В суді, так.
Завдяки лише авторитету окремих політиків вдалося ситуацію якимось чином пригасити. І тому, з моєї точки зору, Дональд Трамп це колосальна загроза Сполученим Штатам Америки. В першу чергу з питань міжнародної безпеки, в другу чергу з питань внутрішньої безпеки.
Адже зараз невдовзі настане 2 квітня. Розпочнуть діяти ці ангельські в лапках закони про тарифи. До всієї біди, яка є зараз, добавиться ще стрибки інфляції, параліч фондового ринку, параліч інвестицій, зростання безробіття. Ну, а мінімум це може тривати, мінімум 9 місяців, поки економіка сама не почне вирулювати. А вирулити при такій системі неможливо, бо він же думає, що це за місяць заводи перенесуть із Канади в Сполучені Штати Америки, із Мексики. Ну, я не знаю, як оцінити людину, яка думає, що це можна зробити в межах там кількох днів, місяців чи тижнів, так як він говорив, як він розповідає з автовиробниками і таке інше. Треба разом усвідомити і те, що в інформаційному полі все те, що працювало на рівні традиційних ЗМІ, ну, воно ж може перейти точно так в соціальні мережі. Але це ще більша небезпека для Сполучених Штатів. Чому? Бо соціальні мережі Сполучених Штатів, TikTok контролює Китай. Те, що стосується X, якщо Маск думає, що він там батько рідний, він закінчить дуже погано, тому що там наростає кількість агресії проти нього і падає кількість підписників точно так, як і з Теслою. Ситуація ж зовсім погана для нього. Тому в цьому відношенні Америка буде змінюватися. Чи як швидко це може настати? Ну, як мінімум, скажімо, восени, коли стануть зрозумілі результати діяльності Трампа, як максимум після того, коли відбудуться ротаційні довибори і в Сенат, і в Палату представників. Якщо взяти по третині, то цю мінімальну перевагу, яку мають республіканці, вони просто втратять її. А це все приведе до того, що, ну, як мінімум, це протистояння, конфлікт, чого не хочеться, бо це Сполучені Штати Америки, бо це країна, яка претендує на лідерство. Ну, Трамп то він претендує на гегемонію, але мовою нормальною це лідерство, про що говорять люди, які розуміють нинішній світ. І в цьому відношенні доля Америки, вона незавидна, якщо при кермі буде зберігатися Дональд Трамп і його команда. Вони не розуміють, з чим вони бавляться і яка загроза в цьому для насамперед Сполучених Штатів Америки.
Да, ну нам цей термін, принаймні до виборів у Конгрес, які будуть восени наступного року, ці 1,5 роки якось треба протриматися, <laughs> як мінімум.
Можливо.
Пане Романе, тут нам помічною може бути Європа.
Ну так.
І це найважливіше, над цим треба працювати. А в Європі, дякуючи Всевишньому, з'явився Мерц, якого позиція, риторика і для Німеччини, і для Європи є, з моєї точки зору, центровою. А він має навколо себе об'єднувати сил. Дякуючи всій цій ситуації, Лондон все ближче і ближче до Брюсселя. А можливо, це навіть компенсує Брексіт. Ну і треба сказати, що Британія, як і Європа, вони все більше і більше консолідуються. Зрозуміло, що там будуть дискусії. Але в цьому відношенні я довіряю позиції Гедеона Рахмана, який в Financial Times писав про те, що Європа віками сперечалася, але Європа завжди знаходила спільну мову, як об'єднатися і побороти зло. Тому і в цій ситуації з Європою для мене очевидно, що Україна знайде спільну мову. Бо
Ну, здається,
поведінка і фюрера московського, і доні Манхеттенського, вона стимулює цей процес.
Ну і здається, в історії, якщо Європа мала певне об'єднання, хоча б кількох країн, вона завжди перемагала у війні проти Росії. Ну, це якби було.
Так.
На сам кінець хочу запитати, хотів раніше, але якось у нас розмова так одне за одне була. Стосовно цієї фрази «розподіл певних активів», яку зазначив Трамп перед розмовою з Путіним телефоном. Росіяни зразу ж після телефонної розмови викатали свої ці російські ЗМІ пропагандистські, те, що і раніше. Так звані ЛНР, ДЛНР, Запорізька, Херсонська області повинні, і Крим, повинні бути офіційно визнані російськими. Знову ж таки, напередодні в американській пресі Крим Трамп може визнати російською територією і, ба більше, навіть це питання закинути в ООН, щоб країни також визнали його офіційно російським. На ваш погляд, чи може Трамп зважитися на такий крок щодо визнання російськими територіями, ті, які окуповані зараз?
Перше, тут не в Трампові справа. Голосування Генеральної асамблеї, резолюції, яка була присвячена річниці агресії російської, Генеральна асамблея ООН абсолютно чітко показала. Вона в ігрища ці Трампові грати не буде. І резолюція та чітко, їх дві, до речі. Одна, яка була українська, європейська, яка стоїть на засадах територіальної цілісності, суверенності, а в ту, яку пропонували американці, ту малесеньку коротку, були внесені зміни, які повторилися, бо за неї навіть американці не проголосували. Тепер, що стосується Криму. Крим – це Україна, але Крим – це ще й батьківщина Киримли, кримських татар.
Те, що Доні Манхеттенський не розуміє, що він говорить, ну він не розуміє, що говорить в більшості випадків. <clears throat> Нагадаю, у 2015 році Держдеп зробив заяву, якою гарантував кримським татарам їхні права, в тому числі права на їхню автономію, Автономній Республіці Крим. Не знаю, чи знайдеться мужня людина біля Дона Манхеттенського, щоб йому показати ці документи. Я думаю, рано чи пізно навіть Рубіо познайомлять з всіма цими документами і так далі. Це аналог і майже слово в слово повторний документ, який у 1939 році Держдеп надавав трьом балтійським державам – Литві, Латвії і Естонії, в яких абсолютно чітко зазначено, що б там хто не робив, в Москві, в Брюсселі, ви будете мати свої. Я про це давно кажу, що оце мовчанка про кримських татар у нинішній ситуації з Вашингтона – це їхня перша і найбільша трагедія в історії Сполучених Штатів Америки. Вони просто не уявляють, що це означає. В Організації Об'єднаних Націй за такий документ ніхто і ніколи не проголосує. Навіть якщо Трамп там буде мільярдами розсипати по всій планеті Земля. Територіальну цілісність і суверенність будь-якої держави з міжнародно визнаними кордонами ніхто не буде міняти. Бо як тільки це штовхнуть, не дай Бог, це буде вже масштаб Мюнхенської змови не в межах пакту Рубіо-Лавров. Це буде пакт міжнародний, який просто в драбадан рознесе всю міжнародну систему безпеки. Тому ніхто на це не піде, розуміючи, що такі речі стосуються майже кожної держави в світі. Почни тут, і це отак миттєво перетворює світ у глобальну війну, без розгону. Воно і так заслугами Дональда Трампа і фюрера московського йде туди. Але тут іще по дорозі є можливість зупинитися вчасно, об'єднавши зусилля демократичних країн. Ну, не дай Бог, зачеплять за це, це катастрофа в одну мить. Це просто повторення сценарію 1938 року з Мюнхенською угодою, коли Чехію, Чехословаччину здали, розшматувавши на шматки, і цим самим просто породили глобальну війну. Ну, у цьому відношенні я більш-менш спокійний, розуміючи, що там ще здорове ядро лишилося в рамках Організації Об'єднаних Націй. Але разом з тим, за словом активи, Трамп, як пристарілий бізнесмен з уявами бізнесу минулого тисячоліття, ховає все, бо він на все дивиться, як правильно пише пані Меркель, як девелопер. Він продає. Продає зараз. Він сідає за стіл і торгується.
Так, купує, продає.
А як він пише в своїх книгах, як він продає. Якщо він купує, то він ціну ставить максимальну, а якщо продає, то есть якщо купує, то мінімально, а якщо продає, то задирає максимально.
Навпаки.
І потім починає знущатися. Але вчора над ним познущався Путін, а не він знущався. І тому він не схотів виходити ні на який брифінг. І тому така скромна і з такими дурними фразами заява з'явилася. Більше того, навіть яку не розмістили на офіційних носіях.
Так, а те, що він, ну, фактично, як сказати, ну, погано не можна казати в ефірі, його так тикнули. Він буде продовжувати цю політику. Діалог з Росією прекрасний, з Путіним ми знайшли спільну мову, йдемо до миру. Чи все-таки щось може бути стосовно санкцій нових, стосовно тиску і все таке інше?
Може бути.
Чи ми будемо цю патоку російсько-американську солодку продовжувати отримувати без будь-якого результату фактично?
Поведінка <clears throat> Дональда Трампа, вона коливається від першого діалогу з Меланією зранку до діалогу з президентом України Зеленським увечері. І от в рамках цієї гойдалки він і буде фрагментарно приймати рішення. От, від тої чи іншої ситуації, від того, хто зайшов у кабінет і яку фразу сказав, яку записку йому на стіл поклали і так далі. Причому записки треба ложити написані 24-м цим кеглем розміром, і щоб там було не більше двох речень, тому що три речення в нього сили вже немає читати. Ну він класик, розумієте, він класик білетристики, і тому тут уже зрозуміло, що він може розказувати про якість тих речей, це треба мати особливий підхід. І очевидно, що це потребує певної вправності людей, які здатні з ним вести розмову. Я ще раз, ще раз закликаю до того, що треба відновлювати роль у цьому процесі Бориса Джонсона, а треба весь час апелювати до Марка Рютте, до тих, хто з ним ще щось можуть і про щось говорити. Беньяміна Нетаньяху і так далі. Бо це ті, хто ще може просто зателефонувати і сказати: Доні, давай зустрінемося там у гольф пограємо. Він же чемпіоном став, там кажуть, недавно. Я все думав, Це явний прорахунок.
Свого чемпіонату.
Чому там, нащо там НХЛ? І потім я догадався. Думаю, ну, Дональд Трамп же не запропонує Путіну грати в гольф, бо Путіна і клюшка та в гольф привалить, тому буде грати в хокей. Але я не уявляю Доні на коньках із клюшкою. От, по-перше, він не вміє це робити, а по-друге, років стільки, що ще розсиплеться, як буде кататися на коньках.
Що ж, дякую, пане Романе, за розмову. Нагадаю, що сьогодні в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Ми говорили про те, що сьогодні відбувається навколо війни та миру в Україні. Аналізували ці події, які відбулися напередодні. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. До побачення.